Цей хлопець із Нью-Йорка вирішив спробувати український борщ. Як думаєте, йому сподобалось? Та що там думати, давайте вже дивитись. Отже, у нас є борщ. Давайте спробуємо. Ого, це смачно. Як ви вже знаєте, ви кладете сметану в суп. Мені подобається сметана в супах. І є хліб. Я обожнюю хліб. Добре, все справді смачно. Я трохи почитав у тіктоках, знаю, що там. не буду брехати. Я вмочу хліб у сметану. Я шукав у тіктоках інформацію про борщ, бо хотів знати, що буду їсти. І я трохи нервував, бо ніколи раніше не їв українську кухню. Я знаю, що там є буряк, є цибуля, є яловичина. Це справді смачно. Справді дуже смачно вау. Знаєте, що цікаво? Гаїтяни їдять багато буряка, дуже багато буряка. І коли я був дитиною, я не любив буряк. Ну я не був його фанатом. Але після того, як я довго жив з батьком на острові, і я почав почав звикати до смаку буряка. Тож давайте спробуємо. This is good. Це добре, дуже добре. Це справді смачно. Вау. Мені подобається. А тепер я спробую це з супом і сметаною. Суп відмінний. Це дуже смачно. Дивовижно. Дивовижно. Я це люблю. Люблю, люблю, люблю. Я взагалі люблю сметану. Якщо я в чіпотлі, я завжди візьму додаткову сметану. Тому я додам усю сметану в суп. Це просто чудово. І потім хліб. І ще я замовив капучино. Я взяв капучино. Це було так швидко. Ми тут швидкі.